Так, це у нас посилання в одинадцятий клас. І вже будемо тоді натискати на нього.
Угу. Нам нерви в одинадцятому класі мене ні к чорту.
Все буде добре. На сесіях взагалі вже нервів не буде, не переживай. Чи ти ще будеш пити?
Та, думаю, ні. Сейчас же на Олімп.
Просто щоб стіл був пустий.
Да. Мені зараз би хоч би з Н М Т розібратися, там про сесію потім думать.
Ой, я не знаю навіть, бо я ще З Н О складала.
Н М Т
Передостанній рік якраз.
пристрелитись можна. Зараз вони історію ввели.
Скільки всього предметів?
Чотири.
Ого.
Математика, українська, історія повноцінна, починає від австралопітеків аж по е, <laughs> Порошенка.
Ого. Ого. У нас, здається, було щось якось раніше. Ну, не з якихось таких прям неандертальців.
У нас з давніх времен вплоть до любимого Зеленського. Типу, буквально може бути питання, що сталося двадцять четвертого февраля дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Ой, двадцять другого.
Ого.
Да. Ну і плюс один предмет на вибор, в зависимости від вуза.
А куди вступати хочеш?
Сейчас бы хоть бы все здати, а там дальше розбиратись будемо.
Погоджуюсь. Я так само робила. Головне, щоб не математику складати.
Ой, математика — це вообще отдельная песня.
Це точно. Я ще поки могла її складати не обов'язково, то я не складала, я обрала історію одразу.
Ну, нас обязательно. По правилу с українського правопису я сейчас вообще молчу.
Ну, я, я через те... Ні, я взагалі. У нас воно тільки починалося, і я ще тоді з цього йогурта така думаю, що-що?
У нас сейчас огромні такі таблиці з цими новими наголосами.
Ну, жалюзі ще, пам'ятаю, у нас було питання.
Кулінарія, піцерія.
Так, треба подати ж цю. Звідси виходимо.
Так. Так, ти підключаєшся, вказуєш свій номер одинадцять нуль дев'ять і запитуєш, чи тебе добре чути. Має бути добре, бо весь цей час трансляція йшла з цього ноутбука, то нам не казали, що у нас щось зі звуком.
Хорошо.
Так, я поки буду підключати.
А вони вже впустять, коли впустять.
Да. Ага, вони камеру, значить, цю. Так, використовувати мікрофон і камеру.
Ну, ми щас її знайдемо.
Ага, все. Значить, тут ми тоді її вимикаємо, бо її буде видно під час трансля... цього. Так. І видно тоді ось це, в разі чого нас видко. Повторити.
Так. Зараз так тоді. Є. Нема. <laughs> Дозволити сповіщення, не знаю.
А може бути таке, що воно буде проти, навіть якщо друга камера використовується?
М, може бути. А. Це мікрофон. А, ось це. Надіслати запити, слава Богу.
Все буде добре.
Чекай.
Добрий день. Так, ми під'єд... подали запит на приєднання в одинадцятий клас. Підкажіть, будь ласка, чи є? Ми переживаємо.
Ага, аккаунт студент. Е, да, зараз завершую попередній учасник.
Ага, добренько. Бо переживаємо, може, не було. Дякую.
Е, правильно, правильно зробили, що питаєте. Так, так, все добре.
Угу. Дякую.
Все, не переживаємо.
Ну, якщо попереднє ще закінчує, то значить у нас буде продовження часу.
Або я швидко, <laughs> швидко закінчу.
Або так. Сподіваємось, що все буде дуже добре. Та інакше бути не може.
Mm.
Так, колеги, продовжуємо.
Dzień dobry.
Добрий день.
Dobry dzień. Dzień dobry.
Е, Шановний учаснику, е, перед початком усного туру назвіть, будь ласка, тільки ваш номер облікового запису, що складається з чотирьох цифр.
Одинадцять ноль дев'ять.
Е, Не називайте імені школи або що. Е, Просимо зберігати веб-камеру та мікрофон увімкненими протягом усього часу усного виступу. Дякую.
Jeszcze raz, jaki pani był numer?
Jedenaście zero dziewięć.
zero dziewięć, tak.
Mhm.
Dobrze. Ja y, zadaję pani trzy pytania, pani wybiera jedno, na które pani odpowiada. Czy ma pani listę przed sobą pytań?
A przed sobą nie mam w danym momencie.
To niech pani nie szuka, ja wtedy czytam.
Dobrze.
I tak, e, pierwsze, e, tak, zwykłe i niezwykłe momenty w utworach literackich. E, drugie, co sprawia, że książka staje się popularna? I kim jest dzisiejszy bohater literacki?
Hmm. E, niech będzie, kim jest dzisiejszy bohater literacki.
Czyli pytanie osiemnaste.
Tak.
Osiemnaste.
Czy mogę zaczynać?
Tak.
Zacznę od tego, że bohaterowie literatury współczesnej, jak i postaci z jakiejkolwiek epoki literackiej, charakteryzują się sposobami myślenia i cechami opartymi właśnie na w danym momencie istniejących ideach, dylematach, problemach i na podobnym. Dzisiejsi bohaterowie są bardziej złożone, kompleksowe, psychologicznie pogłębione, zawsze szukają własnej drogi w życiu, mogą popełniać błędy i właśnie wyrażać emocje.
Jednym z przykładów takich bohaterów można nazwać Kordian, głównego bohatera z dramatu Juliusza Słowackiego. Zacznę od tego, że chociaż nie jest Kordian taką postacią nową, jak na przykład Harry Potter czy jakiś podobny, ale moim zdaniem odzwierciedla charakterystyki współczesnej literatury. Kordian jest postacią bardzo złożoną, poszukującą zawsze własnego sensu życia, nie poddającą się biegu tłumu. On stara się odnaleźć własne duchowe wartości i morale i po długiej podróży na zachód, po zobaczeniu tych pełnych materializmu, hipokryzji i braku duchowych wartości światów, decyduje się na poświęcanie własnego życia ojczyźnie. Ale w końcu niestety z powodu wewnętrznej słabości, także spóru rozumu z emocjami i podobnych momentów nie udaje się mu zabić cara podczas koronacji. Moim zdaniem w taki sposób Słowacki pokazuje postać z relatywizmem, nie w świecie czarno-białym, a tylko taką, która popełnia błędy, ale przecież dąży do własnych norm i zasad, nie poddaje się innym ludziom. Takie postacie zwykle są bardzo, bardzo złożone i nie są już idealnymi herosami z literatury przyszłych i dawnych epok, ale moim zdaniem pokazują one deщо jak taką część nawet ważniejszą, pokazują drogę do własnego przebudzenia, zmiany wewnętrznej. Podsumowując, Juliusz Słowacki w swoim dramacie pokazuje w sposób najwyraźniejszy postać współczesnej literatury, nieidealną, realistyczną, próbującą odnaleźć swoje wartości i nawet odnalazłszy ich w końcu, ale nie zdążywszy postępować zgodnie z nimi. Pokazuje on postać, która dąży, która pragnie. Zwykle takie postaci we współczesnej literaturze nie zwyciężają, ale pokazują drogę do egzystencjalnego przebudzenia, do rozwiązania niektórych tożsamościowych problematów, a to drugie jest nawet ważniejsze niż jakiekolwiek zwycięstwa i przechodzenie jakichś trudnych sytuacji, jak to było w utworach dawnej literatury. Taka jest moja opinia. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś by chciał zadać pytanie?
Mogę, znaczy to tak, chyba tak. Chyba ja zadam takie pytanie. Chciałabym zadać pytanie dotyczące właśnie tego współczesnego bohatera. I według ciebie, według pani, współczesny bohater, jakimi cechami powinien się charakteryzować? Co jest najważniejsze?
w-, właśnie wśród tych wszystkich cech tego bohatera według Pani?
No tak naprawdę współczesni bohaterowie, jak już mówiłam, są złożonymi, ale jeżeli mówić o najgłówniejszym, to to ich pragnienie do ukształcenia własnych opinii i poglądów. One walczą przeciw jakimś mm, konwenansom społecznym i już ustalonym mm, kwestiom, wręcz przeciwnie, starają się ustalić coś własnego, pójść własną drogą. To moim zdaniem taka najważniejsza cecha.
Dziękuję bardzo. Czyli odwaga i empatia.
Tak, tak.
Czy ktoś jeszcze chciałby zadać pytanie? Proszę, Pani Nadziu. A mikrofon niech Pani włączy, Pani Nadziu.
Czy współczesny bohater odnajduje odpowiedzi na postawione sobie pytania, czy, raz, czy raczej pozostaje w takim ciągłym poszukiwaniu?
Moim zdaniem to jest pytanie dość interesujące, ponieważ w każdym utworze jest inaczej. W niektórych utworach kończy się wszystko tym, że bohater w końcu odnajduje jakieś swoje własne wartości, wewnętrzne normy, a w niektórych utworach może odnaleźć ich, ale przedłużyć swoją drogę i rozwijać się jako jednostka. To zależy od utworu i od tego, jak autor przedstawia współczesnego bohatera. To są również um, różne przykłady.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję i więcej pytań nie zadajemy. Do widzenia.
Дякую, до побачення.
Dziękuję. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
Слава Богу.
Ach, ну неплохо, неплохо.
Так, тихенько зараз.
Так, пані Вероніко, бачу.
Е, Світлана Володимирівна, по-перше, я чула, щось говорила за Вінницьку область, не могла відповісти, бо проходила якраз усний тур. Чи щось було важливе?
А, так, власне, не бачили трансляції учасниці під час о, усного.
А ми показували трансляцію тільки бокову, оскільки е, лицьова залучена була у відео під час.
Ага, ага, зрозуміло.
Так, тому таким чином. Е, я можу вже відключатись і закінчувати трансляцію, якщо ми все закінчили і в нас одна учасниця, правильно?
А, так, так.
Добренько. Всім тоді гарного дня. До побачення.
Так, бачила ще одну руку. Ага, ні, вже не.
Так, тепер тут.